Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас по, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> захрипла вже, по середах на двадцяту годину у нас завжди ефір для рукозвички. Перша карта нам хоче показувати щось. І так, будемо дивитися, як зазвичай. Справи на Банковій, справи в Україні, що нового. Ага, я розумію, що вже карти хочуть нам показати. Карти хочуть показати, що у нас печалічка, що у нас ем, розрив якихось відносин, мирних стосунків, щось дуже болюче саме на міжнародному рівні. Зараз ми подивимося конкретніше. Так, у нас, бачите, дивіться, з Польщею посварилися. Ну, от те, що я і думала, те от воно і виходить. У нас мирні стосунки, <clears throat> а, розрив мирних а, стосунків через одну особу. Самі знаєте, самозакохану, ізольовану, ось, яка себе відгородилася, яка живе дуже припіваючи. Ось, і е, як за неї всі вболівають, верніше, не всі, а ті, хто е, його називає сонечком, та, ну, давайте не будемо про це. Ось, е, ви всі здогадалися. Е, карлик номер два. Ось так я його буду відтепер називати. Е, в тірімочки, хто дивився, знає, що є на світі два карлика. Дуже схожі на один одного. Е, тим схожі, що один копіює іншого. Ось тут так воно і є. Тобто, е, людина пересварила нас з усіма нашими сусідами. Ось що можна сказати. Ну, на міжнародному рівні, а що ще можна сказати? Давайте тоді подивимося, як будуть у нас на міжнародному рівні надалі розвиватися стосунки. Що чекати? Ну, ось дивіться, всі договори, всі поставки, все, чого ми чекаємо, бачите, під загрозою. Все під загрозою. Ну, карти показують. І а, чекаємо, чого чекаємо? Але, ви бачите, хтось налагодить. Все ж таки налагодиться стосунки. Все ж таки з е, Заходом, на міжнародному рівні, саме з, з, з європейською, з західною, з світовою спільнотою, у нас все ж таки, бачите, ну, найпіз... найпізніше півроку у нас більш-менш щось налагодиться. А може, це півроку буде налагоджуватися. Тобто, таке враження, що щось буде. Через сім місяців щось буде. Можливо, вибори. Можливо, вибори. Можливо, візит когось.
Таке враження. Давайте подивимося, що буде спонукати ось це, що тут зміниться. Ось ці, ці, ця загроза сварок, конфліктів, блокування України на міжнародному рівні, це, як я бачу, розтвориться ніби в повітрі. Ну, тут не зовсім в повітрі, але ніби щезне таке враження. Хтось ніби допоможе це владнати. Зараз ми подивимося, як це буде відбуватися. По-перше, тому що нас європейські країни не полишають. Бачите, дивіться. Все ж таки, на самі монетні карти. Треба – даєм. Ось ця карта. Не, не хватає чогось, ми вам даємо. Бачите, все рівно допомога іде помаленьку, але йде і вона стабільна. Ось що я можу сказати. Тобто, наші бажання все рівно будуть виконуватися. Тобто, світ нам буде все рівно допомагати, поки в Україні війна, щоб ви розуміли. Так вони ось так виглядає, що обіцянки такі будуть виконуватися. Давайте ще подивимося, що робиться на Банковій наразі. Це карти самі повилітали, то ми вже їх розібрали. <clears throat> А тепер зараз подивимося, що робиться на Банковій, чим вони займаються. І так, найголовніше, чим вони зараз займаються. Міжнародкою. Ага, все зрозуміло. Один проти всіх. Зараз. І так, і так. Тут вилітають вже самі. Ви знаєте, я так скажу. Підмиває в них, підмиває їхні гроші. Ось. І а, боязнь їх втратити. А, через те, що натворила наша влада, а, наша влада можна сприймати і Зеленського як нашу владу, а можна сприймати і Єрмака, тому що де-факто у нас не Зеленський. <clears throat> І так, виглядає, що щось вони готують. Щось вони готують. Таке враження тут іде якесь... В... Люди добрі, це іде вимивання грошей. Дивіться, пряміком іде вимивання грошей. Великих грошей з України. Ось чим вони займаються. Ну, от слово в слово.
Зараз ми подивимося, що тут випало. І боротьба за вибори. До речі, там іде боротьба за вибори. Зараз ми конкретніше роздивимося. Так, у Зеленського наразі дуже хитке становище. Він дуже маленький в нього рейтинг. Через ті поради, які йому давали, ось, він дуже уважно все слухався, все виконувався, а тепер його таке враження, що його кидають. Як німці кажуть, як гарячу картоплю. Має Єрмак когось іншого. Давайте подивимось. Да, да. Да, він має когось іншого. Кого, хто його знає. Ось якось так, мої дорогенькі. Виглядає, що Єрмак готує когось іншого, не Зеленського. Якось так. Ой, цирк на дроті. Гаразд, мої дорогенькі, давайте подивимося, як зазвичай, розклад на, на маленькому принці, на картах Таро, що він нам дасть, надію яку, пораду яку, щось, хоч щось приємне є. Зазвичай він показує військових. І так, подивимось. Звичайно, надія є. Є люблячі люди, які справжню роблять роботу. Ось наші кіборги, які запалюють у нас світло і несуть на весь світ. Це, я би сказала, що це наші військові. Ось, несуть любов, і не тільки військові, наші українці по всьому світові несуть любов. Дивіться, що показують тут карти. З любов'ю а, до України по всьому світу. Тобто показує нам Таро, що Україна все рівно буде на міжнародному рівні, займе високу позицію. Ну, виглядає так. Все ж таки, все ж таки, наші шанси нікуди не діваються. Треба тільки дивитися, кого вибирати. І так. Так, нам тяжко. Так, зараз таке враження просвіту немає. Ось, надія тільки на військових. Ось дивіться, концентрація. Дивіться уважно, мої дорогенькі. І дивіться, куди ви а, перечисляєте гроші. А, ось ці всякі притули, стерненки, Боже борони, це все йде а, гурівцям, е, хто ще, хто ще збирає з них там ГУР, ГУРМО там чи хто, неважливо. А, дивіться, а, збирайте гроші туди, куди ви знаєте конкретно, ви бачите, іде а, волонтери, вам дають звіт, все розказують, куди пішли гроші. Є блогери на Ютубі, які дійсно щось роблять. Я не буду називати імен, щоб нікого не вигоражувати, нікого не це. Дивіться, куди ви здаєте. Ось якось так. І ця, ці карти говорять, концентрація тільки на наших військових. Надія тільки на них. Підтримка тільки від народу. Влада настільки мало дає а, військовим, що все йде від народу. Так важко. Але ми дев'яносто процентів, дивіться, за забезпечення йде від народу. Ось як карти показали. Ну, сімдесят точно. Дивіться, військові на дев'яносто процентів забезпечені. сімдесят сто процентів йде від народу. Десь так, до сімдесяти. Десь сорок процентів, більше-менше туди-сюди, йде від влади. Бачите? Ось. А це від народу. Вони так і чекають. Важко. Але люди все рівно. Ось концентрація тільки на армію, тільки на війну. І е, надія тільки на наших військових. Наші Зе Се У найкращі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам спокійної ночі. Все буде Україна!